Слава Україні! В Україні сотні тисяч людей пройшли нинішню війну. Ще сотні тисяч проходять її зараз. Вони заплатили кров'ю за власну державу і тепер мають право та обов'язок будувати її далі. Ветеран не повинен опинитися на узбіччі. Його досвід, лідерство, рішучість мають стати частиною повоєнного життя у бізнесі, науці, політиці або освіті. Саме для цього ми створюємо ветеранський корпус. Тут військові ветерани об'єднуються, підтримують один одного, стають будівничими нової України. В США фронтовики Другої світової стали основою повоєнного відродження, створювали бізнеси, інституції, нову політичну еліту. В Хорватії ветерани війни за незалежність очолили армію, поліцію, місцеве самоврядування. В Ізраїлі армія не відділена від держави, вона її серце. В Україні після визвольних змагань початку ХХ століття ветерани українських армій УНР та УГА стали мостом між поколіннями боротьби. Полковник Євген Коновалець, засновник і незмінний командир січових стрільців, з групою ветеранів заклав підвалини підпільного визвольного руху, який в Другій світовій війні створив легендарну українську повстанську армію. Ці ветерани не мали української незалежної держави, але зберегли її ідею та передали традицію боротьби. Українське майбутнє будуватимуть ті, хто виборює для неї право бути. Ми не просто започатковуємо ветеранський рух. Ми маємо намір будувати країну, за яку буде не соромно кожному, хто її захищав. Слава Україні!